От я мала вивезти свою сім'ю із шести чоловік, заплатити за неї п'ятнадцять тисяч. Нема грошей, нема дороги. Я з Херсонської області, з Великої Олександрівки, Бериславського району. В даний момент це там все окупіровано. десятого березня в Херсон, ну, в Великоолександрівський район зайшли окупанти. Ми попали під обстріли, ми навіть як виїжджали, попали під обстріли. І, і коли ми ще знаходилися вдома, то обстріли були. За цей час ми завжди, практично завжди сиділи в підвалі. Все оставили – господарство, будинок, кухню, домашніх тваринок. Сюди взагалі ми втекли з дітьми і, ну, вибачте, в єдиної курточці, в ботинках і все. Найняли машину і сюди виїхали. На даний час туди не випускають і не запускають. Колони тисячі, в даний момент тисячі машин стоять на початок із десь від Шилової балки і до Давидов Броду. Оце стоять. В даний час то їх взагалі нікого не випускають і не запускають.
Коли ви виїжджали, е, ви скільки їхали до Кривого Рогу, скільки часу ви зайняло?
Сім, сім годин.
Сім годин, так.
Ми їхали по таких е, степах, по таких дорогах, що ну, я навіть не знала, що вони такі є.
Це місцеві м, е, жителі вивозять?
Так, місцеві.
І вони повертаються знов назад, да?
Вони платять за це, ну, оркам, окупантам, і вони мають змогу туди-сюди возити людей.
Окупант? Ну,
Це, це можна так сказати, нам повезло, бо ми платили по тисячі. А другі платили по дві з половиною. От я мала вивезти свою сім'ю із шести чоловік, заплатити за неї п'ятнадцять тисяч. На жаль, в мене таких грошей не було.
е, ну, ви знаєте, хто це, це ж в селі всі знають.
Знаю, ну а чого не знаю?
Е, у, се, у селян немає тут претензій до цих людей, які цим займаються?
Єсть. Єсть. І ця людина, ну, вибачте, наживалася на людських судьбах, на людських горях, оце отаких, що як в мене немає грошей, ти мене не вивозиш. Ти, ну, просто не вивозить. Просто не вивозить ця людина, бо в мене немає грошей. А просили, люди благали, щоб там і хвору людину, вагітну жінку, маленьких дітей, хоча б маленьких, отак як в мене неповнолітні діти, щоб мене вивезти. Нема грошей, нема дороги.
Так і кажуть.
Ну а як? Як я прийшла, я домовилася з ним на е, половину сьому, щоб він мене з моєю сім'єю вивіз до Кривого Рогу. Приходимо, жінка закриває ворота і каже, а він тільки що поїхав.
Понятно.
Хто більше платив, той і їхав. До шелтера ми е, чисто случайно по об'яві. Нас порекомендували, що можна тут отримати допомогу. Ми приїхали сюди, отримали допомогу. От, е, дякую за неї, бо дуже прекрасна, дуже діткам понравилась. Потім десь через тиждень нам задзвонили звідси і сказали, що ми можемо сюди якби приїхати, от, показати діткам, що тут є якісь розважальні комплекси, і, ну, таке, якби, Що є такий громадський, громадська організація. Ми приїхали сюди. Перше в нас було враження, дітки мої злякалися, бо ну як, після того, що ми пережили там і приїхати сюди, де спокійно, де все нормально. Люди тут дуже прекрасні. От, благо е, психологу Ксенія, е, психологу е, Жені, це взагалі замечательні люди, які просто підійшли, просто запитали, що з нами трапилось, чого дитинка плаче, чи треба їм допомога, чи не треба. От, ну, ми так по скоку, по скоку. От, почався тут такий мероприятие. Запропонували нам до ну, організація волонтерського якби, курсу, як, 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 як то?
Ну, як скажете.
О, ну, до курсу волонтерів, до діткам до футболу можна, таке було організація, схованка. Ну, ми поцікавилися, що це таке, розказали нам, що це можна там пограти, те, зробити те. Ну, зацікавилися, зосталися тут, на перше заняття. О, то ну, діткам сподобалось, приїхали ми додому. Говорю, ну будемо на завтра, бо у нас на, це була курси психолога. Так, звісно, в дітей трошки появилась агонія, в дітей появилось о, задоволення, якісь інтереси, бо дуже багато діток. От, е, ми вже до своїх знайомих зателефонували, спросили, чи, ну, що це таке, чи нам стоїть сюди їхати, чи ні. Вони да, да, да. І так ми ось по сьогоднішній день тут, діткам тут подобається, преподавателі, організатори, дуже, дуже прекрасні люди. Дітки, бачу, що їм це подобається, вони заохочені, в їх є якісь свої вже мотивації до чогось, їх якісь спільні інтереси появились до чогось. От, ну...
А в- самі ви, тобто ви, ви сьогодні тут же ж е, для себе, так, не для дітей на, на, цьо- на цьому занятті.
Так, для себе, для себе.
От чому ви прийшли сьогодні, чому ви сьогодні тут?
Ну, по-перше, дізналася багато чого я не... Ну, якби, в мене такого досвіду не було, як тут мені показали, що можна займатися якимись організаціями, скупчувати людей, до чогось прагнути, до якоїсь спільної мети. Повчальна, повчальна, ну, ця програма з таким часом, як зараз, в теперішнє время, як війна, і приїхати сюди, отримати багато-багато купу інформації, отримати якийсь досвід, і з цим досвідом організовуватися і якби допомагати, ну, людям, допомагати якимось теж другим організаціям, об'єднатися. Ну, як, ну якось так. Ну, я ж кажу, такі люди, ну, не завжди тобі попадаються на дорозі в твоєму житті.